Загальне поняття про програмне забезпечення. Комп'ютер складається з апаратного та програмного забезпечення. Ми вже познайомились з апаратною складовою комп'ютера. А що ж таке програмне забезпечення комп'ютера? Якими бувають комп'ютерні програми? Програма – це набір інструкцій, які виконуються комп'ютером. Інструкції складаються зі спеціальних команд, які написано мовою, зрозумілою комп'ютеру, мовою програмування. Залежно від призначення, програми поділяють на системні, прикладні та інструментальні. Користувачі працюють із прикладними програмами, саме вони забезпечують потреби користувачів. Це різні редактори, ігри, браузери та інші. Існують середовища програмування, які називають інструментальними програмами, адже вони є інструментами для створення нових програм. Програми, що забезпечують функціонування комп'ютера як єдиної системи, називають системними. Основною програмою, яка забезпечує роботу комп'ютера, є операційна система О С. Вона завантажується після вмикання комп'ютера. Для роботи з комп'ютером ви вже використовували кнопки, значки, меню тощо. Це спеціальні засоби, за допомогою яких ви надавали команди комп'ютеру, наприклад, запустити програму на виконання, відкрити документ тощо. Засоби, що забезпечують взаємодію користувача з комп'ютером, називають інтерфейсом. Сьогодні майже всі операційні системи персональних комп'ютерів забезпечують взаємодію з користувачем за допомогою графічного інтерфейсу. Графічний інтерфейс користувача – це засоби організації взаємодії користувача з комп'ютером за допомогою графічних елементів керування, розташованих на екрані, вікон, кнопок, гіперпосилань, значків тощо. Для роботи з графічними об'єктами комп'ютера використовується миша або аналогічний пристрій, наприклад, тачпад. Ви, напевно, пам'ятаєте основні дії з мишею. Натиснути і швидко відпустити кнопку миші, натиснути і утримувати кнопку миші, двічі натиснути і відпустити кнопку миші, перемістити мишу із натиснутою лівою кнопкою. Відповідно до цих операцій з мишею комп'ютер виконує певні команди. Показчик миші на екрані монітора може набувати різного вигляду. Це надає користувачеві інформацію про стан комп'ютера.
Завдяки широкому використанню миші під час роботи з програмами, що мають графічний інтерфейс, цей пристрій введення зараз входить до базової конфігурації комп'ютера. А колись діалог із комп'ютером відбувався за допомогою команд, які користувач вводив із клавіатури, текстовий інтерфейс. Зрозуміло, що такий спосіб був незручним, адже потрібно було пам'ятати правильне написання та призначення великої кількості команд. До речі, першу модель комп'ютерної миші продемонстрував американський учений Дуглас Енгелбарт дев'ятого грудня тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого року. Коротко про головне. Програма – це набір інструкцій, написаних певною мовою програмування. Основною програмою, що забезпечує роботу комп'ютера, є операційна система. Вона керує роботою всіх пристроїв, запускає програми на виконання, здійснює діалог користувача з комп'ютером, а також підтримує роботу з файлами та папками.